Сьогодні ділюся з вами перевіреним рецептом ультрапопулярного, дуже ефектного кавового напою з густою піною, який вдасться абсолютно у всіх і навіть смачніше, ніж у будь-якій кав'ярні. Лише кілька хвилин на приготування при використанні найпростіших інгредієнтів. Ідеальний напій для тих, хто втомився від звичайної кави. Отож, почнемо з того, що нам не знадобиться ані спеціальна кава, ані кавоварка, а досить проста, звичайна розчинна кава. Потрібно точно 4 чайні ложки. Тепер додаємо цукор, також 4 чайні ложки. Ці пропорції важливо дотримувати, щоб напій вийшов з пишною стійкою піною. І залишилося додати 4 чайної ложки гарячої води. Ось і всі інгредієнти для пишної піни. Тепер потрібно добре взбити всі інгредієнти. Я буду це робити за допомогою міксера. Збивати потрібно до тих пір, поки однорідна маса з кави, цукру і води не змінить колір на світлий і не збільшиться в об'ємі. Консистенція повинна нагадувати мус. На це піде не більше 3 хвилин. Якщо немає у вас міксера, використовуйте ручний вінчик. В цьому випадку знадобиться більше часу і ваших зусиль. Вважається, що потрібно зробити приблизно 400 рухів вінчиком. Подивіться, яка стійка, пишна вершкова маса у нас вийшла. Те, що треба. Тепер беремо підходящу склянку або чашку, кладемо декілька кубиків льоду, це за бажанням, але так мені подобається найбільше, і заливаємо все молоком. Ви можете використовувати вівсяне, кокосове або будь-яке інше молоко, яке дуже полюбляєте. Експериментуйте. Зверху на молоко кладемо кавову піну. Якщо піна сама не зіскакує з ложки, допоможіть їй другою ложкою. Цей напій називається дальгона кава. Зазвичай дальгона каву подають в скляному стакані, щоб неозброєним оком було видно, як шар збитої кавової піни м'яко лягає на поверхню молока. Насиченість кавового смаку можна регулювати кількістю збитої маси. Якщо потрібна більш глибока за смаком дальгона кава, можна збільшити кількість ложок. Перед першим ковтком краще змішати крем з молоком. Так смачніше. Насолоджуйтесь цим напоєм та смаком цієї кави. І неодмінно діліться своїми враженнями в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. Ставте лайчик, не забудьте підписатися, і я вже з нетерпінням чекаю на нашу нову з вами зустріч. Па-па!